Добрий вечір. Традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні субота, 18 серпня. Останні дні відзначилися такими подіями. Пирятинщину відвідала делегація Ліжайського повіту Польщі. До Дня Незалежності України відновлено районну дошку пошани. У Великій Кручі з успіхом пройшов шостий пісенно-мистецький фестиваль «Кручанські забави». А зараз про це та інше докладніше. 16 серпня на Пирятинщину прибула делегація із Ліжайського повіту Польщі. Програма перебування була надзвичайно насиченою. Наші партнери відвідали одне із переробних підприємств Пирятинського району, взяли участь у культурно-мистецьких заходах. Сьогодні о 16-й годині у адмінбудинку відбулася офіційна зустріч польської делегації із керівництвом та активом району і міста. О 18-й стартував п'ятий ювілейний фестиваль української та польської культур «Пирятин-фест». Про ці події ми розкажемо завтра у підсумках тижня. А про те, як зустрічали польських гостей на пирятинських делікатесах, дивіться у сюжеті Олександра Харченка.
Українсько-польська дружба відкрила не тільки кордони, а й прохідну надсучасне виробництво «Пирятинські делікатеси». З продукції під торгівельною маркою «Смаком» польська делегація знайомилася у супроводі керівника підприємства. 240 штатних працівників підприємства працюють позмінно. Пирятинський делікатес виробляє заморожені напівфабрикати. Окрім пельменної лінії, обладнання для виробництва млинців та котлет не має аналогів в Україні. Серед виробничих потужностей спеціалізоване обладнання польського виробництва.
Видели пельмени, также производим вареники. У вас будет сегодня возможность продегустировать некоторые позиции. Ну и основным критерием хочу сказать, что в нашем производстве является производство высококачественной продукции из натурального сырья и натуральных специй.
Польських гостей запросили на дегустацію продукції під торгівельною маркою «Смаком». Скуштували практично весь асортимент і залишилися задоволені.
В Лежайському повіті є також підприємство, яке подібного профілю, щоправда, воно безпосередньо займається підготовкою, заморожуванням овочів і фруктів. Такого рівня виробництва у нас безпосередньо на місці немає. Дуже приємне, дуже гарне враження. Те, що ми побачили і попробували, дуже, дуже смачно, дуже приємно.
Триває на Полтавщині всесвітньо відомий, описаний письменником Миколою Гоголем національний сорочинський ярмарок. Побували там пирятинці разом зі своїми гостями із Польщі. Що робили, дивіться далі.
Розпочався візит на ярмарок із виступу учасників художньої самодіяльності Пирятинського району. Незважаючи на дощ, на сцені садиби Хіврі дарували хороший настрій своїми піснями колективи «Молодички», «Заспів», «Древи», «Джерело» та «Приудайські козаки». Далі події розгорталися на великій та малій сценах Сорочинського ярмарку. Манили глядачів голоси польських колективів «Лабіринт» та «Дзеден». Вони виконали кілька польських народних та сучасних пісень. Відвідувачі Сорочинського ярмарку, почувши знайомі мелодії, поспішали до сцени, адже там виступав колектив «Тріо Володар». Пирятинських богатирів вже неодноразово бачили на сценах Сорочинського ярмарку і тому від душі аплодували. Крім цього, на ярмарку кожен регіон Полтавської області проводив презентацію свого району. Пирятинщина демонструвала свої здобутки та звершення останньою, але, незважаючи на це, вдалося запалити публіку, що принесло району диплом із рук начальника управління внутрішньої політики та інформації Полтавської облдержадміністрації Миколи Перепелиці. Далі пирятинці мали змогу ознайомитися із Сорочинським ярмарком. Це зробили і ми, побачили багато цікавих речей, відвідали майстер-класи і просто відпочили. Більш детальну інформацію про перебування пирятинців та гостей із Польщі на Сорочинському ярмарку дивіться завтра, 19 серпня, після підсумкового випуску новин. Днями завершилось відновлення районної дошки пошани. Як і чому вона змінилася, розкаже Альона Бачуріна.
Час не стоїть на місці, і тому матеріали, розміщені на дошці пошани, застаріли, фарба вицвіла, та ще й вандали пошкодили два стенди. От і виникла потреба у відновленні, на яке районна рада витратила 8 тисяч гривень.
До свята Дня Незалежності, яке ми будемо святкувати 24 серпня, <clears throat> було прийнято рішення про обновлення дошки пошани районної, тому що життя не стоїть на місці, змінюється соціально-економічний розвиток нашого району, і тому була необхідність в оновленні даної дошки.
Інформацію для розміщення на дошці підбирала районна рада спільно із відповідними відділами райдержадміністрації. Матеріали виготовлялись у Миргороді, а демонтаж і монтаж провів приватний підприємець Мотичак. На це пішло 4 дні. Змінився не лише зміст стендів, а й форма подачі.
Кроме того, що раніше особистості, тобто, які <clears throat> відзначилися краще в праці були як в аграрному секторі виробництва, так і в промисловості, то було прийнято рішення про те, щоб також відзначити кращі колективи, які відображені на дошці пошани.
Тобто тепер звання найкращих отримали не лише окремі люди, а й цілі колективи. Це, звичайно, стимулює і заохочує пирятинців до діяльності, а оновлена дошка пошани радує своїм виглядом перехожих.
В Україні проходить акція «Нові стандарти. Нова школа». Відтак управління освіти і науки Полтавської облдержадміністрації вивчає стан готовності навчальних закладів до впровадження нових стандартів початкової освіти. На Пирятинщину за досвідом прибула делегація педагогів із Шостки Сумської області.
Делегація представників відділу освіти Шосткинської райдержадміністрації перебувала на Пирятинщині лише один день. Та за цей короткий час встигла ознайомитися з освітою району та з її пріоритетними напрямками. Пирятинці показали гостям, наскільки галузь готова до впровадження нових стандартів. І не лише готова, а й активно їх впроваджує. Зокрема, початкова школа презентувала свою інноваційну діяльність. Делегація відвідала лише кілька шкіл, які є взірцевими в районі – Вікторійську, Березоворудську, міську школу номер 6 і Пирятинський ліцей. Гостей цікавили умови для учнів перших класів, зокрема куточки відпочинку, кімнати для ігор і денного сну. На власні очі гості побачили рівень забезпечення загальноосвітніх навчальних закладів комп'ютерною технікою і вміння вчителів з нею працювати. Також звернули увагу на те, що педагогічні колективи окремих шкіл спрямовують свою діяльність на навчання через творчість, використовують у своїй роботі здоров'я зберігаючі технології, завжди йдуть у ногу з сучасністю і не припиняють творчих пошуків.
З зацікавленням переглянули ваші заклади, познайомилися із системою роботи вашого відділу освіти. Дуже цікавим було інформаційне повідомлення вашої історії, історії вашого краю, знайомство із видатними людьми, які тут мали можливість творити, родитися і перебувати. Особливий інтерес особисто мене викликав проєкт, даний запропонований саме у вас, це школа повного дня, оскільки я тут зіткнулася з такими ініціативними учителями, які безкоштовно ведуть гуртки, працюють з дітьми без матеріальних певних заохочень і досягають таких творчих високих успіхів. Дуже сподобалось ваше матеріально-технічне забезпечення. Дуже сподобалось також впровадження інтерактивних комунікативних технологій, комунікацій дуже багато. Ми такими надбаннями не можемо поділитися, оскільки ви йдете набагато вперед і навіть такі прогресивні ідеї, які міністерство ще не висуває, ми тут у вас помітили.
На знак подальшої співпраці та дружби пирятинці подарували гостям вишиваний рушник, а також безліч сувенірів, які б нагадували про візит на Пирятинщину.
11 серпня жителі Гурбинець відзначили День села. Зі святом громаду вітали сільський голова Михайло Литвиненко, заступник голови районної ради Василь Митропан, начальник відділу культури і туризму Тамара Білоброва. Вшанували на святі односельців, які багаторічною працею прославили Пирятинський край. На одній сцені з аматорами народного мистецтва виступив лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів, вокаліст вищої категорії Тернопільського муніципального естрадного оркестру Євген Собко.
І я в спокуті грішник молюсь на те колишнє, в якому я з батьками разом був.
На святі була представлена виставка робіт декоративно-ужиткового мистецтва. Організовано працювала кухня і розважальний майданчик. У четвер відбувся шостий пісенно-мистецький фестиваль «Кручанські забави». Близько 250 артистів взяли у ньому активну участь. Свято вдалося, незважаючи на примхи погоди. Рясний дощ навіть забавляв і учасників фестивалю, і глядачів.
Починалося все досить традиційно. Артисти готувалися до виступу, перевдягались, репетирували, налаштовували апаратуру. Глядачі займали місця у заздалегідь облаштованому імпровізованому залі. На сцені завершувалися останні приготування. Торгівля розпочала свою роботу, задовольняючи невибагливі смаки кручан і гостей свята. Майстрині поволі розкладали свій крам. Зазвучали фанфари, оголошуючи початок святкового дійства, та майже одночасно з ними пішов рясний дощ. Те, що небо ось-ось прорветься, було очевидним, але учасники фестивалю, глядачі і організатори свята вірили до останнього, що все ж таки минеться. Не минулося. Дощ пускався все сильніший і сильніший, довелося сховати апаратуру і все ж таки розпочати концерт під відкритим небом.
Шановні земляки, сьогодні я був на Сорочинській ярмарці, і коли виступав прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров, також йшов дощ. Я думаю, що зонтик можна убрати, тому що ми не сахарні не розкиснемо. А дощ нам на даний час дуже-дуже потрібен. В цьому році ми зібрали, перш за все, небувалий за останні 10 років урожай ранніх зернових культур. І попереду у нас ще жнива технічних і кукурузи, і пізніх зернових. І от цей період, коли вже одна робота зроблена, інша ще повинна бути зроблена, ми завжди святкуємо. Проводиться Сорочинський ярмарок, і ми традиційно проводимо наші кручанські забави. Дуже відрадно те, що із року в рік вони набувають більшого розголосу, більше приїжджає аматорів сцени. Тому я наберусь на себе сміливості і відкрию цей чудовий фестиваль. Фестиваль «Кручанські забави 2012» оголошується відкритим.
Відрадно, що <clears throat> продовжуються традиції, народні традиції українські, саме на території Великої Кручі. Я бажаю вам всім щастя, здоров'я, побільше світлих днів в ваших душах. Дощ дійсно це не завада таким заходам, він потрібен. Але гарного вам настрою і всього самого доброго.
6 років – це не річниця і навіть не відлік часу від першого нашого виступу тут. 6 років – це вже, я думаю, напевний діагноз. І хвороба ця називається закоханість.
У народні звичаї і обряди. Це велика тяга до народного мистецтва і дуже велика любов до своєї батьківщини. Тому я бажаю, щоб у ваших серцях завжди панувала любов.
Глядачі повідкривали парасольки і сцену почали бачити лише ті, хто сидів у перших рядах. Ті ж, хто був далі, не розгубилися, одні обступили сцену з обох боків, інші видерлися на лавки, на яких мали б сидіти. Але майже ніхто не покинув гостинної садиби Миколи Василенка, хоч і під парасольками, і мокрі від дощу, і змерзли від холоду, жваво плескали в долоні і кричали «Браво!».
Дуже гарно, але ж таки дощ не дав людям подивитися все в розкритому, як розкритті талантів.
Вважаю, що ізюминка нашого села, оце таке свято.
Нормальний настрій, прекрасний. Хоч і дощ, ну, не перемішав.
Холодно. Не мокро і не холодно. Досить добре, що є такий концерт, що проходять, що приїжджають люди з усього світу на наші кручанські забави. Щоб воно проходило завжди, немає значення, чи дощик, чи сонечко.
А подивіться, скільки тут народу.
Да.
І там, і це ж по дощу, а так би було б класно, це взагалі, я вважаю, що було б. Так що тут ще й обіжатися.
Да. Нема чого.
А так би людей би було.
Артисти ж, почепивши традиційні посмішки, на сцену виходили чітко за сценарієм. Репертуар не змінювали, сценарій не скорочували. Мокрий до нитки одяг і парасольки в руках співати не заважали, а український танець під дощем надав святу особливого колориту. Загалом цього року участь у кручанських забавах взяло близько 40 аматорських колективів, солістів та інших виконавців. Серед них народний артист України Олег Дзюба. Під його пісні декому закортіло пуститися в пляс.
Mokre już było od łez, kiedym na wojnę z twego miasteczka odjeżdżał na świata kres.
Палко зустрічали кручани польських гостей, чекаючи врешті-решт саме їхнього виступу, вони і мокли під дощем. Участь у кручанських забавах колективів із Польщі вже стала традицією. Щороку привозять на Україну все нових і нових артистів. Цього разу публіка насолоджувалася виступом молодих дівчат-співачок. Вокальні колективи ЦДН і «Лабіринт» вражали глядачів своїм співом. Навіть дощ припинився на кілька хвилин.
Ty cyganko, zielone oczy twe, słodki język, zabrałaś serce me, a ty cyganko,
Програму фестивалю продовжили народні колективи з Яготинського, Варвинського і Прилуцького районів, а також із Жашкова. Традиційно усі учасники фестивалю, а це за підрахунками господаря садиби Миколи Василенка 250 артистів, отримали сувеніри на згадку про кручанські забави 2012.
На цьому в мене все. Маєте новини, телефонуйте за номером 207 64. Я ж запрошую всіх пирятинців та гостей міста на фестиваль «Пирятин Фест», який зараз проходить у районному будинку культури. На все добре і нехай щастить!